Сукня-комбінація – трендова річ, яка поселяється в твоєму гардеробі назавжди, або ти її взагалі ніколи не вдягнеш. На мені зараз ви бачите сукню із Зари чорному кольорі, із асиметричним кроєм, із розрізом на нозі, і я пропоную її носити, звісно, як нижній шар. Наприклад, із светром у коричневому кольорі. Такий образ – це мій фаворит. Другий образ може бути із жакетом у кольорі бургунді. Такий варіант може зійти для походу, наприклад, до театру або в офіс, якщо у вас немає такого сильного дрес-коду. Ну і третій варіант – це поєднання двох суконь. Чорна верхня сукня із щільної костюмної тканини. Нижня сукня, звісно, це сукня-комбінація. А що скажете, чи підходить вам три цих образи, які вам до вподоби? Звісно, що під третій також можна зверху вдягти жакет або щось тепліше. Тож напишіть в коментарях, чи носите ви сукні комбінації. А більше дивіться на моєму каналі.